Новачків зазвичай дуже цікавить, скільки платить YouTube за перегляди, хоча я вже неодноразово показував, що це не є основним джерелом доходу, але давайте сьогодні заглянемо у мою творчу студію.
На екрані ви бачите монетизацію цього YouTube каналу за місяць. Зовсім смішна сума. І навіть якщо ми за рік відфільтруємо, то також це дуже невеликі значення.
Як бачите, на монетизацію можна розраховувати лише як на додаткове невеличке джерельце доходу, а найголовніше має бути один з способів, таких як продаж реклами, продаж своїх послуг, партнерські програми.
Ви можете на своєму YouTube каналі абсолютно різні способи використовувати. Ось як, наприклад, у цьому відео.
Карамельна скоринка та
Давайте просто відкриємо опис. Ви бачите, я просуваю тут телеграм-канал. Там я даю багато цікавої інформації додаткової по криптовалюті. Просуваю реферальні посилання на біржі, тому що користуюся і можу радити. І також тут є можливість подивитися інші мої відео, відкрити банки за моїми посиланнями. Власне, фінансові відео зачасту використовуються саме для цього. Так само, ось відео по Телеграму.
Учасників закритого каналу.
Можна подумати, що це просто відео зняте незрозуміло для чого, 100 переглядів, але це відео з чітким цільовим запитом. Бо певна категорія моїх клієнтів, які приходять у закритий канал по Телеграму, вони цікавляться, як краще зробити: стартувати з нуля свій канал чи купити готовий. Я розкриваю цю тему, а хто хоче більш детально працювати зі мною, будь ласка, є контакти в описі. Так само має бути і у вас. Будь-яке, що ви знімаєте, ви маєте чітко розуміти, для чого я це роблю, що я потім можу запропонувати. Бо просто зняти відео, а потім заднім числом додумувати, а навіщо ж це було взагалі зроблено, це точно не має жодного сенсу. Я на каналі багато вже розповідав і по Ютубу, і по Інстаграму, і по Телеграму, як ви можете монетизувати. Способів реально багато. Але найголовніше, якщо ви подумали створювати YouTube канал, не сподівайтеся на монетизацію, вона просто копійки приносить. Головне — це те, як ви можете або закумулювати аудиторію потім в інших соцмережах і там вже продавати рекламу, послуги, товари, або прямо з Ютубу ви можете продавати, і це інший зовсім рівень. Або навіть робити рекламу. Я показував в одному з минулих відео про ютуб, воно у вас по підказці з'явиться, що навіть на таких каналах беруть рекламу, але це, звісно, набагато рідше.
Більш детально про те, як саме ці способи використовувати, дивіться на кінцевій заставці, там я поділився своїм досвідом і по просуванню, і по власне монетизації каналу.